На підвищення заробітної платні для працівників бюджетної сфери в миколаївському бюджеті відтепер додатково виділено майже тридцять дев'ять мільйонів гривень. Взагалі головний фінансовий документ міста збільшився майже на вісімдесят шість мільйонів. За відповідне рішення проголосували п'ятдесят сім з шістдесяти депутатів, які зареєструвалися у сесійній залі. Щодо суперечок, які виникли під час обговорення, вони здебільшого стосувалися конкретних міських програм. Так, один з депутатів звинуватив міського голову, що програма «Миколаївський двір» реалізується тільки в тих дворах, які вигідні діючій міській владі, і де депутати-мажоритарники готуються йти на вибори від певної політичної сили. Міський голова, в свою чергу, нагадав, що програма взагалі-то загальноміська, і беруть в ній участь всі, хто в цьому зацікавлений, не звертаючи уваги на політичні уподобання.
Каждый депутат-мажоритарщик, кто пожелал это сделать, а это абсолютное большинство, и эти документы есть, поставил свою подпись и согласовал полностью эти изменения в бюджет. Кроме, да, вас, Виталий Павлович, я специально вчера этим поинтересовался.
Після майже години обговорення міський голова наголосив, що політичні баталії взагалі треба проводити поза сесійною залою, адже міська рада має займатися забезпеченням нормального життя міста, а не майбутніми виборами.
Мне не важно, кто от какой политической силы идет. Там все избиратели николаевские.
Ще одне важливе рішення, яке депутати встигли ухвалити – створення нового комунального підприємства «Аеропорт Миколаїв». І навіть познайомились з потенційним інвестором.
Наша компания э, готова э, рассмотреть возможность участия в, во всех вопросах, которые позволят получить аэропорту международное разрешение и запустить в работу.
Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, М С Н.